Як зрозуміти, чого я хочу? Так, щоб бути щасливим, треба просто робити, що хочеться, да? Як то кажуть, чого душа забажає. Але що робити, якщо я не знаю, чого я хочу зараз або взагалі? Всім привіт! Мене звати Олександра_Жицька, це мій YouTube канал для жінок, про жінок на важливі і цікаві для нас теми. Сьогодні я розбираю питання, як зрозуміти, чого хочеться, якщо зараз взагалі не відчуваєш цього. І перше, що я хочу сказати, що це нормальний стан, нормальне відчуття, особливо зараз, для багатьох українців. Особливо, да, з початку повномасштабного вторгнення у мене теж досить довгий час був такий стан. Тому що здавалося, що багато чого втратило сенс, нічого не хочеться, я закрила діяльність, якою займалася, і вже наче не було сенсу повертатися до якихось звичних речей. Не обов'язково під час подій, да, таких, а буває загалом в житті такий період, коли я не знаю, чого я хочу. Особливо, коли цей період нагадує щось, що я вже не хочу, як було раніше, але я не знаю, як хочу по-новому. Як з цього стану розібратися, чого мені взагалі хочеться. Ставте лайк цьому відео вже зараз, підписуйтесь на канал, щоб не загубити, не пропустити нові відео, і дивіться це відео до кінця, адже в кінці я ще дам одне дуже просте завдання, яке допоможе вже сьогодні починати більше розуміти, чого насправді хочеться. Отже, в цьому відео я хочу поділитися одною головною думкою, яка допомогла мені повернути знову цей стан, в якому я хочу, мрію, ставлю цілі, мене це заряджає, і знову з'явилася оця життєва енергія, енергія бажання, енергія хотіння і, власне, сили на втілення цього в своєму житті. Одна головна думка, що оце от відчуття, оцей стан, він як м'яз. Він може втрачати свій тонус, а може знову його можна відтворити, тобто знову накачати, привести в тонус, як наші м'язи. Це була дуже важлива думка. Чому? Тому що коли я опинялася в такому стані, що я вже не розумію, чого я хочу, не хочу, як було раніше, не знаю, як по-новому, здавалося, що це назавжди. Да? Здавалося, що цей стан вже невідворотний, але його можна змінити, тому що цей стан, він як м'яз. Але тепер давайте згадаємо, що ми робимо, коли Ми хочемо знову регулярно ходити тренуватися в спортзалі, да, або на якісь тренування. Спочатку, коли ми приходимо на перше заняття, нам важко, <laughs> дихання збивається, тіло важко, немає такої координації, да, немає, м'язи не так включаються, тіло трошки ліниве. Потім у нас відбувається кріпатура, у нас болить тіло на наступний день або через день. Те саме відбувається, коли ми знову починаємо прокачувати свій м'яз, хотіти і мріяти. Спочатку дивно, спочатку незвично, десь бувають відкати, це теж нормально. Але перша думка, яку треба збагнути, да, і собі дати зрозуміти, що внутрішня енергія, бажання і хотіння – це м'яз, який знову можна накачати. І виходячи з цього, потрібно собі дати час для того, щоб знову увійти в режим. В режим оцього, да, хотіння і втілення своїх бажань і мрій. І тому важливо зрозуміти, що це не якась, да, така магічна пігулка, що ти такий в один день прокинувся і все, я знову хочу, творю, біжу, щось роблю. Ні, це м'яз, який треба покачати, тому треба дати собі час. І що найголовніше, да, такий, скажімо, третій крок – це пробувати. Дійсно, особливо для українців сьогодні життя змінилося назавжди. І воно вже ніколи не буде таким, як раніше. Тому потрібно зрозуміти, що і ми вже не будемо такими, як раніше. Ми змінилися, кожен з нас змінився, і кожен десь по-своєму. І зараз основна задача – зрозуміти і пізнати себе вже в такій, скажімо, оновленій версії. Для цього найкращим чином це зробити – це просто пробувати. Пробувати щось нове, що, можливо, раніше і не подобалось, і не викликало якоїсь цікавості. Тобто зараз один із кращих способів, да, щоб повернути собі знову цей м'яз, це, в принципі, пробувати робити щось нове. Хапатися навіть за якийсь маленький внутрішній імпульс, але пробувати реалізовувати його в житті і відразу, да, робити такий аналіз, да, відразу запитати себе, а як мені з цим, а що мені подобається в моїй оновленій версії? Бо я ж ще не знаю, як я хочу по-новому. Щоб це зрозуміти, можна просто спробувати різні варіанти. І ще я казала, що в кінці відео я дам одну просту вправу, яка допоможе згадати, як це, в принципі, чогось дуже бажати і хотіти. Я пропоную просто взяти і поставити декілька будильників на своєму телефоні, декілька сповіщень на будь-який просто такий час випадковий. Да? Тобто поставити собі там на 12:30, на 15:16, на 17:38, просто такі нагадування, які будуть підписані, да, як будильник. Що я зараз хочу?
І нехай цей будильник, це сповіщення застане вас зненацька. І в той момент, коли ви подивитесь на екран свого телефону і прочитаєте це питання, задайте собі це питання прямо зараз в моменті. А що я зараз хочу? Почнеться все з простого. Попити, поїсти, цукерку, подзвонити рідній людині і з кимсь поговорити, можливо, щось зробити, або записатись, не знаю, на масаж. І це все набере обертів. І сьогодні ви під час сповіщення зрозумієте, що хочеться пити уже 2 години як, а я забула. Забула, як це відчувати свої потреби і бажання. А через декілька днів це вже буде, можливо, якась давно забута історія або якесь зовсім нове бажання, яке по-іншому вже відкриє ваше життя. Це проста вправа, з якою класно почати. Як я і казала, просто важливо дати собі час. Дати собі час пізнати себе в оновленій версії. І це одна із варіацій, як це можна зробити цікаво і легко. Якщо у вас залишились якісь питання або є ваші цікаві методи і способи, як повернути собі розуміння, чого мені хочеться, пишіть обов'язково в коментарях. Будь-які питання також я буду відповідати або в коментарях, або у наступних відео. Не забудьте поставити лайк і до зустрічі у нових випусках.